Вітаю вас, дорогі глядачі, зі світлим великим релігійним святом Стрітенням Господнім. Сьогодні я не працюю, не записую ніяких прогнозів. Тим паче зараз така ситуація відбувається у мене з Тіктоком, з Ютубом все нормально. Дуже активізувалися агресори, боти і починають активно скаржитись на мою сторінку. Три чи чотири відео мої вже видалені, скарги прилетіли. Взагалі, от одне ще криве слово і, походу, мій Тікток видалять. Але зараз не про це. Я хочу сказати, що, можливо, я був надто емоційним в своєму відео попередженні. Вибачте за це, якщо я когось дуже сильно налякав. Ну, це, скоріше за все, просто треба більше контролювати свої емоції. Але я роблю це, тому що я переживаю за кожного, бо ви всі для мене як моя рідна сім'я. Кожен з вас для мене важливий. І я, як ви бачите, на відміну від багатьох інших езотериків, я активно веду е, інтеракцію зі своїми е, глядачами. Я відписую, я відповідаю, я нікого не ігнорую, стараюсь не ігнорувати нікого. Якщо я когось нечайно проігнорував, я вибачаюсь. Тому от я настільки емоційний, тому що кожен з вас для мене як моя рідна сім'я, я намагаюсь попередити. А за це мені часом прилітає хейт, бо люди кажуть, що я надто там, чи залякую, чи там ще щось. Ні, ні в якому разі. Я вважаю своїм обов'язком попереджати, а не залякувати. Бо ви всі для мене важливі, кожен з вас. Так що я постараюся бути максимально стриманим і сухим в своїх прогнозах, а всі свої емоції я буду вкладати в свою книгу. М, да. От нехай туди треба все сублімувати. І ще дещо хотів сказати, що, будь ласка, якщо TikTok пропаде, якщо видалиться цей аккаунт, то це не моя вина. Так що, будь ласка, майте на увазі, що цей аккаунт може пропасти. І крім цього, я ще хотів сказати дещо дуже важливе, що зараз я буду трошки менше працювати і трошки більше буду відводити часу до написання книги, тому що в мене є певні часові рамки, тайм-менеджмент, в які я маю вкластися. Це дуже важливо. Тоді я буду інтенсивніше працювати. Зараз прогнозів буде менше. Ні, звичайно, головні прогнози залишаться, але я буду працювати трошки менше. І ще хочу розказати про один дуже важливий збір мінометника. Я скину посилання в себе в сторісах, в Інстаграмі, у Фейсбуці розміщу пост. Подивитися, хто чим може, тим допоможе. Він знаходиться в Авдіївці, і треба машина, на яку встановлюється мінометна батарея, я про це також розміщу пост в себе на сторінках. Добре, я бажаю всім всього найкращого в будь-якому випадку. Не спалюйте мене, будь ласка, на кострі. Я стараюся робити як краще, я, я переживаю. Я не хочу ще поки що повторювати долю Джордану Бруно.
Хай краще в мене буде доля Айзека Азімова або, або Джорджа Оруелла. Так буде краще. Ну, або хоча б Данте Аліг'єрі на худий кінець. Так, бажаю всім всього найкращого. Гарного всім дня. Я постараюся менш емоційно висловлювати свої тези. Я просто за кожного переживаю. Я такий, який я є. Багато хто мене за це і цінує, за мою щирість, відкритість, за мою відкриту нараспашку душу. Але я розумію, що багатьом це не потрібно і багато хто на це агресує. І тому TikTok мій зараз на грані видалення. Я краще тоді буду говорити стисліше, сухіше. Зато в своїй книзі я виллю всю свою душу так, як я вважаю за необхідне. Це буде дуже жорстока книжка. Але нічого, вона вам сподобається, я думаю. Бережіть себе.